Вже на святвечір українські телеглядачі змогли потрапити на територію Києво-Печерської лаври, де завітали на богослужіння, точніше, на урочисту всеношну, яка завжди передує літургії. Багатство богословського змісту доповнювалося красою самої відправи, яку в трапезному храмі очолив предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Його архіпастирське благословення під час полієлею стало кульмінацією вечірньої спільної молитви. Багато милості та багато єлею, тобто оливи. Так перекладається грецьке слово, яке дало назву цій частині служби, під час якої ми прославляємо Бога за його великі численні милості та отримуємо помазання освяченим єлеєм. Світильники, які запалюються в цей момент, символізують нетварне світло, яке побачили апостоли в гробі Господньому після Воскресіння Спасителя. Далі, почувши євангельську історію появи на світ Сина Божого, віряни уважно вслухалися у слова різдвяного канону, що розкрив богословську сутність свята. Важливість різдвяного канону підкреслювалася тим, що читали його архієреї, які співслужили предстоятелю. Зокрема, намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел та вікарій Київської митрополії єпископ Ірпінський Климент.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
А продовжилася трансляція вже на ранок, зробивши усіх глядачів учасниками різдвяної літургії. Під час неї все було в традиціях Різдва, наче ангельські співали хори, як пастирі та волхви поклонялися новонародженому Спасителю наші архієреї та віряни. Люди прийшли в храм, щоб причаститися Різдва через причастя святих тіла і крові. Передувало цьому причастя Слова Божого через слухання апостола та Євангелія.
Где есть рождейся царь иудейский? Видихом во звезду его на востоце, и придохом поклонитеся ему.
А причастя духовного змісту свята усі, і присутні в храмі, і численна телевізійна аудиторія, отримали в слові нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія.